У цьому відео я покажу, як замовити речі з офіційного сайту Zara Польща, якщо доставка в Україну офіційно недоступна. Зайдіть на офіційний польський сайт, він буде виглядати ось так, zara крапка com крапка p l. Там зазвичай найбільший вибір і знижки. Якщо сайт відкривається автоматично в іншій країні, просто змініть регіон на Польська у нижньому меню сторінки. Ось тут. А потім перегляньте каталог, виберіть потрібні речі, вкажіть розмір і додайте в кошик. Zara показує актуальну наявність. Якщо товар закінчився, можна натиснути «Повідомити, коли з'явиться». А зараз Польща не надсилає напряму в Україну, тому потрібно скористатись форвардером, це буде посередник. І найпопулярніші сервіси – це Mist Buy, Нова пошта Global, ен пі Shopping, PolCourier і Delivery Shop. Після реєстрації ви отримаєте адресу складу в Польщі, яку потрібно вказати під час оформлення замовлення на сайті Zara. Потім оплатіть покупку банківською карткою. Zara надішле замовлення на польську адресу форвардера, після чого він переправить його в Україну. Середній термін доставки від сьоми до чотирнадцяти днів, залежно від сервісу. І коли він доставить посилку в Україну, ви отримаєте сповіщення, ви можете забрати її у відділенні або замовити кур'єрську доставку. Перед оплатою митних зборів перевірте суму для невеликих покупок, вони зазвичай відсутні. І якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові гіди з міжнародних покупок.